Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. Уночі армія РФ атакувала Одеську область ракетами і безпілотниками. Загинула жінка. Є руйнування, на відкритій території спалахнула пожежа, яку загасили рятувальники.
Загалом за ніч українські захисники збили 4 авіаційні ракети Х-59, а також 11 ударних безпілотників. Але, на жаль, жертв і руйнувань уникнути не вдалося. Внаслідок ракетної атаки в Одеському районі загинула 62-річна жінка. Пошкоджено будівлі та машини. На місці падіння уламків загорілася суха трава. Пожежу оперативно загасили. Ближче до ранку область атакували дронами. Загиблих і постраждалих немає. Істотних ушкоджень інфраструктури також вдалося уникнути, повідомили в Одеській ОВА.
Також стало відомо, що в лікарні помер 58-річний чоловік, який отримав поранення під час ракетного удару по Одесі 20 вересня. Нагадаємо, російські війська запустили в бік Одеси «Іскандер». Уламки балістичної ракети пошкодили припортову і цивільну інфраструктуру та судно під прапором Антигуа. Того дня постраждали 4 людини. Також повідомлялось про смерть одного з військових, командира корабля морської охорони Володимира Ковальчука. Питання надання компенсації одеситам, квартири яких постраждали від ворожих обстрілів, клопотання про присвоєння почесного звання «Мати-героїня», про створення прийомної сім'ї та багато інших розглядали члени виконкому Одеської міськради на своєму засіданні. У тому числі важливе для містян питання про демонтаж 19 пам'ятників, серед яких Пушкіну, Бабелю, Висоцькому, Маринеску, Глушку, Малиновському, а також братська могила червоногвардійців на Куликовому полі.
Значна частина пам'ятників, які визначені у додатку до розпорядження Одеської обласної державної адміністрації, були встановлені багато років тому. Проектна документація по їх встановленню не збереглася. З метою дотримання безпеки під час демонтажних робіт, збереження об'єктів, що мають мистецьку та художню цінність, уникнення ризиків пошкодження цього майна, інженерних мереж та елементів благоустрою, доцільно провести передпроектні обстеження всіх пам'ятників та отримати рекомендації спеціалістів щодо складу та технології робіт по демонтажу.
Говорили і про процедуру, яку необхідно пройти для виконання рішення.
Окремо необхідно узгодити з Міністерством культури та стратегічних комунікацій України питання дотримання вимог міжнародних конвенцій щодо проведення перетворень в межах об'єкта культурної спадщини ЮНЕСКО «Історичний центр Одеси».
Питання фінансування проєктних робіт з демонтажу будуть розглядати депутати міськради на сесії.
Вирішив помститися приятелю та знищити його автомобіль. В Одесі за гарячими слідами затримали палія. Чоловікові загрожує до 10 років позбавлення волі.
Під час комендантської години біля одного з житлових будинків у Приморському районі затримали чоловіка, який облив горючою рідиною і підпалив припаркований автомобіль «Део». Патрульні оперативно загасили полум'я, і легковик істотних пошкоджень не зазнав. Зловмисника передали слідчим, які з'ясували, що 43-річний містянин хотів спалити автівку свого приятеля, щоб помститися. Той нібито взяв на зберігання і не повернув золотий ланцюжок. Месника помістили під варту, йому загрожує до 10 років ув'язнення.
Вдарив ножем і добив табуреткою. На Одещині затримали чоловіка, який позбавив життя знайомого, запідозривши його в крадіжці телефону.
Тіло чоловіка знайшли в його будинку через тиждень після смерті, причиною якої стали множинні ножові поранення і травматичний шок. Під час розслідування з'ясувалося, що до злочину може бути причетний 46-річний знайомий загиблого, з яким вони частенько випивали.
Поліцейські викрили жителя міста Вилкове у вбивстві знайомого. Тіло 48-річного чоловіка було виявлено правоохоронцями через тиждень після його смерті у будинку, де він проживав. Попередньо причиною смерті стали множинні ножові поранення і травматичний шок. Точна причина смерті буде встановлена за результатами судово-медичної експертизи. В ході проведення першочергових слідчо-розшукових заходів поліцейські територіального підрозділу поліції оперативно встановили причетність до злочину 46-річного місцевого мешканця. Попередньо встановлено, що чоловік звинуватив знайомого нібито в крадіжці мобільного телефону. Останній свою причетність до цього заперечив, і в результаті виниклого конфлікту фігурант побив опонента та ножем наніс йому декілька ударів, після чого покинув помешкання.
Фігуранта затримали та помістили до СІЗО. За умисне вбивство йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Слідкувати за своїм здоров'ям важко завжди, але зараз під час війни особливо. Або тривожний стан, стреси та депресія впливають не тільки на ментальне, а й на фізичне здоров'я. Кому та коли потребуються консультації з урологом? Тільки чоловікам або і жінкам. Які тривожні симптоми можуть говорити про певні проблеми, які потребують втручання цього спеціаліста? Про це ми дізнавалися у доктора медичних наук Руслана Савчука.
Існує стереотипна думка, що уролог – це лікар винятково для осіб чоловічої статі. Однак насправді уролог – це медичний фахівець, консультування з яким потребують не тільки чоловіки, а й жінки, адже їх також може стосуватися багато захворювань верхніх сечових шляхів, проблеми з нирками тощо.
Це запальні захворювання нирок, сечоводів. Також дуже велика проблема – це проблема з сечовим міхуром у жінок. Це стосується насамперед гострого циститу, хронічного циститу, таких проблем, які зв'язані з гіперактивним сечовим міхуром чи дуже часте болісне сечовипускання, а також різні варіанти нетримання сечі у жінок, які з'являються У постменопаузальний період.
Всі чоловіки після 45 років мають щорічно приходити на плановий огляд до уролога, акцентують медики. Жінкам також не зайвим буде з профілактичною метою завітати до цього спеціаліста. Перед візитом не потрібно робити аналізи. Скринінгові дослідження призначає лікар.
Що в нашому місті, в місті Одеса, є програма, яка започаткована нашою мерією на протязі останніх практично 15 років, виконується в умовах поліклінічних відділень дослідження простат-специфічного антигену безкоштовно. Це дуже гарна пропаганда і підтримка того, що ми боремося з раком передміхурової залози. Це такі гарні показники скрінінгу рака передміхурової залози. І треба відзначити, що вона працює навіть при стані війни в Україні, яка вона знаходиться. І наші пацієнти, вони звертаються до поліклініки, можуть досліджуватись безкоштовно в цьому напрямку.
Порушення сечовипускання, зміна якості або нетримання сечі, біль у попереку – ці симптоми мають насторожити як чоловіків, так і жінок, говорять лікарі. При їх проявах необхідно звертатися до уролога.
Здоровий чоловік, це стосується і чоловіків, і жінок, до 8 сечовипускань за добу. Вважається, що неправомірні та дуже часті сечовипускання насамперед вночі – це дуже погано, тому що пацієнт не може виспатися, не може відпочити. І часті сечовипускання вночі, особливо коли це невеликі порції сечі, наприклад, до 50 мл, це дуже погано для пацієнта.
Під час візиту до уролога пацієнт отримає безкоштовні направлення на ряд досліджень.
Загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові, також на безкоштовне дослідження сечового міхура. Якщо це чоловік, це передміхурової залози, у жінок і у чоловіків ми виконуємо ультразвукове дослідження нирок та верхніх сечових шляхів. Звісно, що краще, мабуть, прийти на огляд, і спеціаліст достатньо вузького профілю, що стосується урології, дасть вам можливість дообстежитися швидко і в умовах стаціонару чи в умовах поліклінічного відділення.
Навіть депресія може спровокувати проблеми з сечовим міхуром, говорять медики. У такому разі рекомендують комплексні візити до лікарів, уролога, гінеколога для жінок, а також психолога.
У Маяках затримали браконьєра, який за допомогою заборонених знарядь лову наловив раків на 300 тисяч гривень.
На березі річки Дністер рибоохорона затримала рибалку, який виловив 100 раків. 41-річний чоловік використовував заборонене знаряддя – раколовну сітку довжиною 10 метрів, повідомили в Одеському рибоохоронному патрулі. Завдані збитки патрульні оцінили в понад 330 тисяч гривень. На порушника склали протокол за статтею «Грубе порушення правил рибальства». Чоловікові загрожує великий штраф.
На байдарках крізь туман в Одеській області на річці Дунай затримали чоловіків призовного віку, які планували незаконно перетнути кордон і втекти до Румунії.
Четверо жителів Кілії домовилися разом втекти до Румунії. Для цього вони заздалегідь купили в інтернет-магазині дві гумові надувні байдарки і вирішили вирушити в дорогу вночі, коли опустився густий туман. Спочатку вони дісталися острова Кислицький, а звідти хотіли форсувати Дунай до румунського берега. Однак їм завадив прикордонний наряд. Правопорушників затримали та склали на них адмінпротоколи, повідомили в ДПСУ.
В Україні може здорожчати хліб через невелику кількість продовольчої пшениці та високі витрати на електроенергію, що ускладнює ситуацію для виробників цього популярного продукту. Своїми прогнозами на найближчі місяці поділився президент Всеукраїнської асоціації пекарів Олександр Тараненко.
Підвищення цін на хліб, попри непогані врожаї пшениці в Україні, є неприємною новиною для споживачів. Проте його вплив на сімейний бюджет буде незначним, вважає президент Всеукраїнської асоціації пекарів Олександр Тараненко та пояснює основні причини можливого дорожчання.
Складнощі полягають в тому, що, не дивлячись на загальний в цілому непоганий врожай пшениці, частка продовольчої пшениці в загальному врожаї пшениці досить невелика, в межах 30%. В той час, коли ще кілька років назад, наприклад, у 2020 році, ця частка становила близько 60%. Тому, якщо говорити про абсолютні цифри, ми маємо врожай пшениці продовольчої в межах 6 мільйонів тонн.
Але побоюватися того, що ми залишимося без хліба, не варто. За словами фахівця, цих обсягів пшениці достатньо для того, щоб закрити потреби внутрішнього ринку. Ще одна причина можливого дорожчання продукту пов'язана з питаннями експорту.
Пшеницю – це експортно орієнтована культура, і враховуючи відсутність обмеження експорту, пшениця активно експортується. Знову ж таки, якщо говорити про цифри, то от станом на сьогодні вже експортовано більше 2 мільйонів тонн продовольчої пшениці врожаю 2024 року. Тобто більше 40% врожаю цього року продовольчої пшениці, повторюсь. Відповідно, це спричиняє підвищений попит на це зерно і як наслідок підвищує ціну.
На вартість хлібу впливатимуть і додаткові витрати виробників на електроенергію, які виникатимуть під час аварійних відключень. В цьому випадку вартість кіловат-години автоматично збільшується у 2,5-3 рази. Проте різкого зростання ціни на хліб для споживачів Олександр Тараненко не прогнозує.
Здорожчання буде найближчими місяцями, але різким воно не буде. Це, ну, на мій погляд, до кінця року можна говорити про здорожчання від 5 до 10%. Це підвищення там 1-2 гривні на буханці хліба. Відповідно, враховуючи, скільки хліба з'їдає середньостатистичний громадянин, це буквально там за місяць становитиме близько 20 гривень.
Вивозив чоловіків за кордон у таємному відсіку вантажівки. В Одеській області затримали водія фури, який робив бізнес на ухилянтах.
36-річний мешканець Болградського району облаштував схованку в напівпричепі своєї вантажівки та вивозив військовозобов'язаних чоловіків до прикордонної смуги з Молдовою. Далі він давав втікачам детальну інструкцію, як безпечно перетнути кордон поза пунктами пропуску. Правопорушника затримали на гарячому під час перевезення 37-річного жителя Харківської області. Гонорар у 1000 євро водій мав отримати після успішної реалізації проєкту. Перевізника зупинили на трасі Одеса-Рені, у нього вилучили вантажівку і телефон і повідомили йому про підозру. Фігуранту загрожує до 5 років позбавлення волі.
На Одещині легковик збив чоловіка, який йшов узбіччям. Пішохід помер до приїзду швидкої. Його особу встановлюють правоохоронці.
На автодорозі Одеса-Білгород-Дністровський Монаші неподалік села Прилиманське автомобіль «Вольво» на неосвітленій ділянці дороги збив чоловіка, який ішов проїжджою частиною. Пішохід загинув на місці. Його особу встановлюють слідчі. Водія перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз.
Оксамитовий сезон у розпалі, принаймні в Одесі та області, він триватиме щонайменше до 1 жовтня. Про це кажуть прогнози синоптиків на наступні кілька днів. За гарну погоду маємо завдячити антициклону, який захищає південь України від холодних вітрів. Детальніше про погодні умови нам розповіли в гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
Залишок вересня обіцяє бути сухим та досить теплим. Мінлива хмарність та незначний туман вночі і вранці, що пануватимуть на Одещині, лише підкреслить атмосферу оксамитового сезону.
Наступної доби по місту Одеса та Одеській області мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями туман, повітряні потоки південні з помірними швидкостями 9-14 метрів за секунду. Температурні показники в нічні години 14-19 градусів, вденні 23-28. По місту Одеса вночі та вранці слабкий туман. Температура вночі 17-19 градусів, вдень 23-25. Температура морської води 20-21 градус.
Стала суха без опадів погода протримається і у наступні дні, у суботу та неділю.
28-29 вересня мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями туман, вітер південний, вдень 29 вересня з переходом на північний 7-12 метрів за секунду. Температурний фон вночі 13-18 градусів, вдень 22-27.
На початок жовтня метеорологи прогнозують поступове зниження температурних показників як вдень, так і вночі. Крім того, можливі вже незначні опади.
30 вересня та 1 жовтня місцями невеликий дощ. Температура вночі 10-15 градусів, вдень 17-22.
Попри активний циклон, який формує погоду на переважній більшості території Європи, південь України до кінця поточного тижня все ще залишатиметься під впливом антициклону, тобто під його захистом. Тому любителям теплої сухої погоди радимо більше гуляти на свіжому повітрі та насолоджуватись теплою осінньою погодою. А у тих, хто полюбляє купатися в теплому морі, є ще декілька днів до похолодання.
Найтриваліша планка України. Футболістка Марія Несіна з Одеси простояла майже 2 години у положенні тіла як стріла і встановила новий національний рекорд серед жінок. Який шлях подолала спортсменка до найвитривалішого статусу серед жінок країни? Усі подробиці дивіться далі у нашому матеріалі.
На цьому відео Марія Несіна, центральна захисниця одеської жіночої футбольної команди «Сістерс», встановлює рекорд України в номінації «Найтриваліший час утримання тіла в позиції планка».
3, 2, 1.
У такому положенні спортсменка простояла 111 хвилин та 7 секунд. Втім, запевняє Марія, вдома в неї виходило протриматися у планці понад 4,5 години.
Взагалі в мене мій рекорд – це 4 години 40 хвилин. Я стояла його ще 3 роки тому. Я побачила, що дівчина на рекорд Гіннеса простояла 4 часа 20 хвилин. Зараз він вже інакше, там 4 години 30 хвилин. І я думаю, ну чому б не постояти, ну як воно. І я постояла 4 години 40 хвилин.
За словами Марії, вдома, поки вона тренувалася стояти в планці щодня вже шостий рік поспіль, передивилася купу серіалів. На цю вправу її свого часу надихнув фахівець, який порекомендував таким чином укріплювати м'язовий корсет хребта. З тих пір спортсменка виконує планку регулярно і за весь час, попри усі обставини, вона не пропустила жодного дня.
День у день стою в планці, ну але я повишаю свою планку. Я не стою по 30 секунд, вже в мене 30 хвилин це просто на локтях і там різні вправи. І це кожного дня. Не було такого, щоб я пропустила. Навіть якщо хворіла би або ще щось, або погано дуже, я все одно стою, тому що це моя медитація.
А ще тренер Марії часто виконує цю вправу разом із нею. Хоча він упевнений, що до рівня витривалості рекордсменки йому ще далеко.
Ми можемо там пожартувати, постояти в планці разом, але так щоб тягатися з нею, то в мене шансів немає. Марія дуже сильна духом дівчина, вона не дуже кремезна, там, можливо, да, ну, але вона дуже сильна духом, і я думаю, що саме це їй допомагає. В минулому сезоні ми виграли першу лігу України, вона зіграла всі матчі і забила навіть декілька голів.
Зараз Марія вже думає над встановленням рекорду Гіннеса. Головне – налаштуватися морально, впевнена спортсменка.
В планці, коли стоїш, це саме емоційно себе настроїш, тому що так фізично ти досить так сильна, а В голові там дуже важко. Ти починаєш, а навіщо воно тобі потрібно, а то, а сьо. Ну і так і виходить, що більше в голові працює над собою. Ну, я думаю, що Гіннеса не за горами. Я думаю, що я поб'ю.
Рідні та футбольна команда спортсменки її усіляко у цьому підтримують. Стояла Марія у планці навіть коли росіяни окупували її рідний Херсон. Дівчина згадує свій страх та розпач у той період, коли була змушена покинути місто та починати нове життя в Одесі. Утім, зізнається, здаватися та падати духом не звикла, адже має підтримку близьких і ще впевнена, що спорт загартовує.
Налагодив продаж канабісу великими партіями. В Одесі затримали наркодилера іноземця. За незаконні оборудки з наркотиками йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
46-річний мешканець сусідньої держави в центрі міста двічі продав клієнту по 10 пакунків із канабісом, за що отримав 3 тисячі гривень. Під час обшуку в нього вдома вилучили ще 16 пакунків із наркозіллям. Іноземець минулого року вже потрапляв у поле зору поліції через аналогічні злочини. Два обвинувальні акти перебувають у суді, повідомили у прес-службі облполіції.
Тривогу лікарів, педагогів і, звісно, батьків викликає поширення наркотиків серед неповнолітніх. У світі 60% хлопчиків та 20% дівчаток у 14-17 років хоча б раз пробували наркотичні речовини. Така сумна статистика. Саме тому дуже важливо вміти помічати і розрізняти ранні ознаки вживання наркотиків, коли проблема ще не набула хронічного характеру і значно легше піддається корекції, говорять фахівці.
Підлітковий вік – це період переходу з дитинства до дорослості, який закономірно характеризується значними змінами. Але увагу треба звернути, якщо дитина, як кажуть, стає іншою людиною за дуже короткий час. Безпідставне зникнення з дому на тривалий час, пропуск занять, поява брехливості, відчуженості, виникнення боргів, зникнення цінних речей з дому, ознаки сп'яніння без запаху алкоголю, дводенний сон або навпаки 2 дні без сну, метушливість, розширення або звуження зіниці, бліді шкіри. Тоді в батьків може з'явитися підозра, чи не наркотики у цьому винні.
Якщо у батьків є якісь подібні підозри, то в першу чергу їм потрібно допомогти самим собі. Якщо в них є підозри, вони повинні спочатку звернутися самі до якогось спеціаліста, з яким вони могли б спокійно поспілкуватися спочатку перед спілкуванням з дитиною.
Навіть якщо вживання дитиною наркотичних речовин і підтвердилося, батькам необхідно опанувати себе і вибрати потрібну модель поведінки.
Розмова, довіра, Отсутствие погроз, отсутствие агресивної поведінки, тому що якщо на дитину зразу, як то кажуть, наїхати, вона може замкнутися і ніколи не признається в цьому. А якщо виявлено, що дійсно дитина на протязі якогось віку там, часу вживає наркотичні речовини, запропонувати звернутися, якщо дитина не хоче до лікаря-нарколога, до психолога, до сімейного, звернутися разом.
Коли дитина попала в погану компанію і епізодично щось вжила, зазначає фахівець, достатньо просто перервати спілкування з цією компанією і перемістити дитину в інше середовище. Інша порада, якщо вживання триває довго.
Якщо там вже дійсно тривалий час вживаються наркотичні речовини, це інше. Тоді батькам кажуть, що вони повинні забути про всі свої інші проблеми і займатися тільки цим, тільки дитиною. Якщо дитина вживає наркотичні речовини вже серйозно, то можна забути на час там, про що їй там треба готуватися до здачі там, МНТ чи ЗНО. Навчання, це проблему треба вирішувати тільки цю.
Лікар підкаже, якого лікування потребує підліток – амбулаторного, психотерапевтичного, може потрібен стаціонар, реабілітаційний центр. У разі тривалого вживання наркотиків знадобиться рік, півтора, два для лікування.
Якщо батьки регулярно спілкуються та проводять час з дітьми, багато, цікавляться їхнім життям, їхнім спілкуванням, їхнім розвитком особистим, то вони ніколи не пропустять це.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.